Привіт усім! З вами святкова та мегапозитивна програма «У ритмі».
У студії для вас радо працюють ведучі Сніжана Тивонюк та я, Максим Пасічник.
Усі в очікуванні найбільшого зимового свята – Різдва Христового.
У кожній країні світу люди святкують Різдво. Для вірян це день народження Ісуса Христа, для атеїстів це просто одне з новорічних свят. Але попри різне ставлення до релігії, у кожній країні існують традиції, яких дотримуються при святкуванні Різдва.
Детальніше про них далі у нашому сюжеті.
Різдво Христове – це світле свято, яке заведено зустрічати в чистому будинку, тому підготовка починається заздалегідь. Миється підлога, вікна, протирається пил шаф та інших меблів. Купуються солодощі, подарунки для сім'ї та частування для гостей. Перед Різдвом потрібно повернути усі борги. Вважається, що якщо ви повернете все, що позичали раніше, ваша сім'я весь рік проживе у добробуті та щасті. У день Різдва господині приступають до приготування святкових страв. Усього їх на різдвяному столі має бути дванадцять. Головними з них є кутя. З неї і починають частування, а потім переходять до іншого. Саме свято починають відзначати ввечері, момент появи на небі першої зірки. Це символізує народження Ісуса Христа. Гості та господарі будинку обмінюються подарунками, співають пісні та танцюють. Головним атрибутом свята є вбрана ялинка. Вона потрібна не тільки для того, щоб знайти під нею подарунок. Вбрання ялинки – це стара сімейна традиція. Всі члени родини обов'язково повинні взяти участь в оздобленні лісової красуні, а в день Різдва навколо ялинки водять хороводи. Є ще одна цікава традиція. У різдвяний вечір у двері будинку можуть постукати дивно вбрані люди, які співають колядки. Колядки – це спеціальні різдвяні пісні. Вважається, що колядки – це й оберіг, і проповідь, і радість від народження Спасителя. У різдвяну ніч кожен може загадати бажання і попросити янгола його виконати. Ці приємні моменти, коли рідні люди збираються разом удома, сидять за столом і просто посміхаються один одному, зберігаються в пам'яті як найяскравіші спогади. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам щасливого Різдва і здійснення ваших найзаповітніших бажань.
Дякуємо за цікавий сюжет.
Сніжано, а ти вже загадала бажання на Різдво?
А вже ж, моїм заповітним бажанням є мир, добробут та процвітання в нашій країні, а також у моїй родині.
А вже ж, напевно, кожна людина мріє, аби усі рідні та близькі були здорові і ніколи не хворіли.
Макс, а ти вмієш готувати кутю?
Кутю? О, ні. Ну, по-перше, її готують тільки домогосподині, отже, це жінки, дівчата, ти ж чула.
Ну так, а чоловіки і хлопці їм у цьому допомагають.
А я такого не чув і не знаю, і взагалі для створення цієї страви існує безліч рецептів. Ось, наприклад, моя мама кутю готує рідку і додає туди мак та горіхи, а от у бабусі вона, виходить, густа з додаванням халви та яблук. Отже, я вважаю, що нам, чоловікам, краще до створення цього шедевру не пхатися.
Ну гаразд, на різдвяному столі має бути дванадцять різних страв. Що, на твою думку, готують чоловіки?
Ну, ми можемо нарізати хліб чи налити узвар.
Я так і знала, що б ви, хлопці, робили без нас, дівчат.
Дивимося наш наступний сюжет і вчимося готувати різдвяні смаколики.
Привіт усім! Хтось святкує Різдво в маленькому сімейному колі, хтось із великою родиною. Одні їдуть до родичів у міста, села, але є й ті, що залишаються вдома.
Та які б різні ми не були, нас об'єднує одне – любов до цього чудового свята. Це пора, коли можна розслабитися, відкинути зайві думки та поринути з головою у світ чудес та мрій.
У ці дні можна дозволити собі забути про дієти і об'їдатися досхочу смаколиками, які приготувала мама чи бабуся.
Або ж приготувати їх самому. Це нереально, скажете ви. Але я все ж спробую переконати вас у зворотньому, адже я призначила зустріч майбутньому найкрутішому кухарю нашого міста – Олесі.
Мені? Надю, я ж не кухар.
Олесю, ну тобі ж подобається готувати. Ну і маєш можливість показати це нашим глядачам.
Та ні.
Так, все, я вирішила. Сьогодні ми будемо готувати різдвяні смаколики. Друзі, беріть швидше блокноти і ручки і записуйте рецепти.
Рецепти? Де ж мої рецепти?
То що, пані кухар, що ми будемо сьогодні готувати?
На Різдво, ну, можемо кутю.
Чудова ідея, а ти знаєш, як вона готується?
А, у мене є рецепти.
Клас! І що ж потрібно нам для приготування куті?
Це пшениця, мак, ізюм, горіхи, мед і все.
Ну і що потрібно робити далі з цими інгредієнтами?
Пшеницю зварити, мак е, натерти у макітрі, горіхи нарізати, ізюм запарити.
Не минуло й години, а наша кутя вже майже готова.
Так, це було нелегко.
<laughs> Залишилось тільки додати кип'ятку.
Ммм, який аромат. Можна спробувати?
А вже ж!
Ммм. Друзі, це дуже смачно.
Але це ще не все. Звісно, кутя – це головна страва на різдвяному столі, але є ще й інші смаколики. І сьогодні ми приготуємо твої улюблені.
О ні, невже це імбирні пряники?
Так, ти вгадала. Їх готують і на стіл, і як прикраси на ялинку, і як подарунки рідним та близьким. Готувати дуже легко. Зараз я вам це покажу, а ти, Надійко, мені допоможеш. Для приготування пряників нам потрібно сто шістдесят п'ять грам меду, сто грам цукру, одна чайна ложка імбиру, дві чайні ложки соди, сто двадцять п'ять грам масла, одне яйце, а також чотириста грам борошна. Готове тісто ставимо в холодильник на півгодини. Потім розкачуємо тісто товщиною пів сантиметра. Вирізаємо з тіста форми і ставимо у духовку на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. десять хвилин пройшли дуже швидко. Думаю, наші імбирні пряники вже готові. І зараз ти, Надю, будеш готувати помадку для цих пряників.
Якщо це не складно.
Ні, це дуже легко. Зараз ти у цьому переконаєшся. Для приготування цього нам потрібно білки відділити від жовтків. Тримай.
Додаємо до білків чотири ложки пудри. Змішуємо це все міксером. Зі святом, сестричко!
Дякую. І тебе теж.
Дякую. Куті смачної, коляди гучної.
Щасливого Різдва і на весь рік добра.
До зустрічі!
Па-па!
Дякуємо за смачний майстер-клас.
Сніжано, а ти знаєш, не все так складно, як я думав. Мені, наприклад, сподобалося це, як його, імбирне печиво. Справді, можна приготувати це на Різдво та здивувати цим своїх рідних та близьких. Отож, про традиції ми знаємо і про різдвяні страви записали. А далі?
Далі новорічна ялинка. Ти прикрашав цього року ялинку?
О, так, я потратив половину своїх кишенькових заощаджень на новорічні іграшки. А вони зараз коштують, м'яко кажучи, немало.
А я новорічні прикраси готую сама. Є багато різних підручних матеріалів, з яких можна зробити чудові іграшки на ялинку і не тільки. Ними можна прикрасити як фасад будинку, так і кімнату. Про це далі у нашому сюжеті. Дивимось!
Привіт усім! Зараз іграшки хендмейду набувають надзвичайної популярності, адже ми вкладаємо в них всю свою душу та фантазію. А ще для виготовлення цих іграшок ви можете використати будь-що, що є у вас під руками. Сьогодні ми будемо виготовляти прикраси на різдвяне дерево. А зараз на кульку з фетру ми наклеїмо звичайнісінькі гудзики.
До нашої іграшки залишилося приклеїти тільки мотузку. А зараз ми будемо робити ялиночку із стрічки. Для цього нам потрібно порізати стрічку на декілька шматочків. А зараз на ялинку наклеїмо блискітки. А зараз ми підріжемо її по краях. І ось наша ялиночка готова. Ось таку прикрасу ви можете повісити на своє різдвяне дерево. А у мене все на сьогодні. Бажаю вам гарного святкового настрою. До зустрічі! Па-па!
Дякуємо за цікавий сюжет.
Загалом, Різдво у мене асоціюється з приємним спокоєм та тишею, коли не потрібно нікуди спішити, метушитися, а можна просто зупинитися та вдихнути аромат Різдва.
А ще можна виділити декілька годин на читання, вкритись пледом, заварити чай, відкрити книгу та загубитися на її сторінках.
Ну, читати на Різдво – це має бути щось дійсно, ну, дуже оригінальне та мега цікаве.
І щось обов'язково про Різдво. Про це далі у нашому сюжеті «Різдвяна книга».
Свята не станеться, якщо в нього не вірити, або воно прийде, але не буде таким яскравим і душевним. Тож у предсвятковий час, коли саме повітря пронизане передчуттям дива, варто налаштуватись на відповідну хвилю, зберігши в собі атмосферу затишку і тепла. Саме тому з наближенням новорічних свят на полицях книгарень з'являється все більше книжок, які привертають увагу яскравими й теплими палітурками і створюють такий необхідний казковий настрій, натхнення дивом, відчуття містерії. Сьогодні я розповім про п'ятірку найкращих. Отож, книга під номером один. Це різдвяна історія Чарльза Діккенса. Герой цієї повісті – старий самотній скнара, який не любить нічого, крім грошей, не збирається святкувати Різдво, відкидає пропозицію племінника провести час з його родиною і проганяє збирачів пожертвувань. Вдома йому являється привид компаньйона, який попереджає про трьох духів, що невдовзі мають завітати до старого.
Цілком в дусі Різдва відбувається відображення старого, який був морально мертвим, але зумів змінитись, народившись вдруге. Друге оповідання Друге оповідання в моєму міні-топі Оксани Луцишиної «Пан Біг чув», наповнене українським фольклором, теплом і затишком. Читаючи його, складається враження, що все відбувається на відстані витягнутої руки. Наче це ти разом із тими бешкетниками ідеш колядувати, боїшся чортів і хочеш від них врятувати бабусю. Найцікавіша книга номер три «Різдво брата Заїки» Дзвінки Матіяша. Ще одна тепла історія про монаха, який у Різдво весь день ходив босий по річці. Він згадував своє дитинство, маму, яка рік відкладала кошти, щоб купити свічку, яку потім поставила у церкві біля ясел. Оповідання ненав'язливо вчить і закликає бути добрими та чесними людьми. Оповідання ненав'язливо вчить і закликає бути добрими та чесними людьми. Маленький повчальний твір, що змушує замислитись над вчинками, цінностями та пріоритетами. Книга під номером чотири «Добра душевна історія» Ірени Карпи «Отаке Різдво». Карпа подала нам декілька сторінок іронічного тексту про чоловіка, який не любив Різдво. І цього разу в кінці твору ми дізнаємось, що він переосмислив своє буття і душа його наповнилась любов'ю. І читач аж ніяк не очікував такого завершення. І завершує нашу топ-п'ятірку різдвяна казка «Україні з сирних коників» Ярини Винницької. Ця історія про маленьку дівчинку, яка чи не єдина у світі захотіла зробити подарунок Миколаю, насправді має цілком дорослу мораль. За сюжетом героїня мандрує Львовом на літаючому ліжнику, відвідує житло Миколая, майстерні художників, знайомиться з чорним мольфаром. Рецепти різдвяних страв, таємниці галицьких ікон, святкові традиції – про все дівчинка дізнається на сторінках цієї мальовничої книжки справжнього шедевру поліграфії. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою та веселого святкування. З вами була Софія Депіра. До зустрічі, па-па!
Дякуємо за корисні поради.
А про різдвяні колядки ти чула?
І не тільки чула. Я на Різдво завжди ходила колядувати, особливо до близьких, бабусі, хресних, грошей і солодощів заробляла чимало.
І навіть пам'ятаєш тексти усіх колядок?
Пам'ятаю геть усі.
Хм, ну що ж, зараз ми це перевіримо. Продовжи текст колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся».
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Е, нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Ну що ж, молодець. Друзі, а ви підготували колядки до Різдва? Про це дізнавалися наші друзі у нашому наступному сюжеті. Дивимось.
Різдво Христове – це одне із найважливіших свят в році. Звісно, навіть найменший знає усі традиції цього свята. І однією з головних, звичайно ж, вважаються колядки.
Українські колядки має знати кожен, адже таким чином ми зможемо зберегти наші традиції.
На Різдво Христове колядують не лише діти, але для них це свято особливе. Саме на коляду вони можуть підзаробити трішечки грошенят та отримати щось смачненьке від господарів. Оскільки Різдво Христове вже на порозі, саме час пригадати наші улюблені колядки.
Привіт, ти знаєш багато колядок?
Колядок? Чи знаю я багато колядок? Ну, колись, коли був в такому віці, як ви, то знав дуже багато, да? Це був такий дуже хороший бізнес для мене.
А ти можеш закінчити текст колядки «Нова радість стала, яка не бувала»?
Е, над вертепом зірка ясна. Е, чекай, нова радість стала. Ні, далі не пам'ятаю. Над, над вертепом зірка ясна.
Давай попробуємо разом заспівати.
Давай спробуємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ось цього я не пам'ятав.
Бог предвічний і нова радість стала.
Ну то давайте заспіваємо разом «Бог предвічний народився».
Давайте.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Дякую.
Добре, так, ми знаємо. Вчимося.
А ви зможете закінчити текст колядки «По всьому світу стала новина»?
Діва Марія сина родила.
Прекрасно, давайте е, заспіваємо разом. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, ясла положила сіно, притрусила Господнього сина.
Дякую вам, веселих свят!
Дякую.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив, всі люди святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. А ви зможете закінчити текст колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю»?
Попробуємо.
Давайте попробуємо разом.
Давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дуже вам дякуємо, веселих свят. Дякуємо і вам.
Що ж, дівчата, заколядуємо? Бог ся рождає, хто ж це може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі з ягнятком перед тим дитятком тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нехай різдвяні пряники самі знаходять вас. Най пампушки нагадують про цей святковий час. А друзі із родиною потішать вас разом. Радійте з Україною, вітайте всіх з Різдвом!
Гарних і веселих всім свят! До зустрічі, па-па!
Друзі, а ми теж щиро приєднуємось до усіх привітань.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Гарного та веселого усім святкування! Христос рождається!
Славімо Його!